Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимось першу частину посилочки від Марказиту. Більшість прикрас – це замовлення, декілька вільних моделей будуть наприкінці, я про це додатково скажу. Дивіться, ситуація така, більшість замовлень приїхали, але деякі, як я й казала, вони в іншій посилочці, вона також вже в дорозі і в цьому місяці має бути. Відео буде не менше, ніж чотири або навіть п'ять частин, тому, будь ласка, якщо сьогодні не бачите своє замовлення, це не означає, що його немає. Дивіться, я йду в порядку черги, хто як робив замовлення, так я зараз і показую. Тому якщо ви робили замовлення наприкінці, будь ласка, зачекайте. А для новеньких я хочу нагадати, що ми дивимось прикраси від тайського виробника. Всі прикраси в сріблі, звісно, дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральними вставочками, неймовірна кількість моделей в каталогах. Посилання на них я, як завжди, залишаю в описі під відео. Наступне замовлення, дівчата, вже починаємо формувати. А прийде воно, якщо все добре, в кінці лютого. Збирати будемо днів десять, тому хто хотів, будь ласка, вже обирайте, пишіть, кидайте на прорахунок. Нагадую, що вставочки в каталогах можна змінювати, а також можна змінювати тип застібки і, звісно, розмір каблучок. Якщо є якісь питання, пишіть краще в коментарях, щоб я відповіла і інші дівчата також побачили. А, дівчата, почнемо, як завжди, з комплекту виноград. Майже кожну поставку я його першим показую, тому що досить багато на нього замовлень, плюс є дещо вільне, а саме сережки і ось такі маленькі підвісочки, каблучки і брошки, підвіски у нас зараз, на жаль, немає, але можна замовити. Ось такі неймовірні гранати в каблучці і в брошці підвісці такі побільше, тут дрібненькі. Так, дивіться, каблучка, артикул шістсот шістдесят п'ять, вага десять тридцять. А хто, дівчата, буде робити скріншоти для замовлення, краще робіть ось в такому форматі, щоб було видно артикул, або пишіть мені його. Так, дивіться ближче, габарити каблучки два на три сантиметри. Вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Також забула сказати, що хто буде робити замовлення вперше, а ми замовляємо прикраси з передплатою п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят відсотків сплачуєте вже після прибуття в Україну, можна при отриманні. Тепер дивимось сережечки. Артикул шістсот дев'яносто сім, вага сім шістдесят. Застібка англійська. А можна також замовити на гвоздику з французькою петлею. Далі також покажу, як це виглядає. Ось ця нижня частиночка, вона тут трохи рухома. Довжина сережки три і два сантиметри. Вартість сережок тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Та підвісочка, вона має такий самий артикул, як сережки, тому що вона з сережок зроблена в каталозі, в оригіналі підвіска вона велика, як брошка. А вага підвіски десь чотири з половиною грами. Ось таке вушко. Довжина чотири і три сантиметри.
Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. І брошка підвіска, дивимось, вага дванадцять дев'яносто, чотириста вісімдесят другий артикул. Це, дівчата, краса неймовірна, бестселер від виробника. Вже який рік замовляємо, дівчата в захваті. Ось таке вушко і голочка. Розмір два і дев'ять на чотири сантиметри, вартість дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. Дивимось цей самий комплект з аметистами. Було замовлення на два типи сережок. Перші на французькій петельці, дивіться. Це дуже класно підходять сережки для проблемних мочок, або для тоненьких, або навпаки для повних. Гарне рішення. І таким чином вони збільшують свій розмір, але при цьому не важкі. Вага таких сережок шість дев'яносто. Вартість таких сережок на французькій петлі дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. З гранатами ціна буде трошки нижча, від вставочки вартість також залежить. Дивіться ближче каблучку з аметистами. Аметисти в них такі насичені, дуже красиві. А вартість дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. І ще є пара сережок на гвіздках по замовленню, вага шість шістдесят. Ось так виглядають. З таким типом застібки дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Дівчата, забула сказати, одна пара ось таких сережок на петлях є вільна в наявності, можете замовляти. Все інше під замовлення. Наступне замовлення — комплект ось такими квіточками, вставочка пресований корал. Дуже симпатично виглядає. Вперше, до речі, його дивимось. А вага каблучки п'ять вісімдесят грами. Діаметр у квіточки десь один і вісім сантиметра. Вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Вага сережок сім тридцять, на англійській застібці були замовлені. Довжина сережки три сантиметри. Вартість тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. А підвісочка вага чотири шістдесят грами, артикул дев'ятсот вісімдесят перший. Довжина три сантиметри. Вартість шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. Далі по замовленню прийшов улюблений квадратний комплект, каблучка десять шістдесят чотири, сережки дванадцять тридцять сім, вага шість сорок і п'ять вісімдесят. Гарний такий базовий комплектик, англійська застібка. А сторона квадрату в каблучці півтора сантиметра, в сережках один і один.
Тут і каблучка, і сережки, вони в одну ціну по двадцять п'ять доларів комплект, тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. А далі ось такий дуже цікавий сет з оніксом, точніше сережки і підвіска – це комплект, каблучка окремо, я так розумію, була взята, але замовлено як сет. Дуже стильно виглядає. Каблучка вага дев'ять десять, сімсот сорок другий артикул. один і вісім сантиметра онікс. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Сережки шість вісімдесят грами, застібка, занижений штифт. Довжина два і сім сантиметри, діаметр оніксу сім міліметрів. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. Вага підвіски п'ять шістдесят, вушко. Довжина чотири і чотири сантиметри і вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Далі ось така краса в нас є з лазуритом, каблучка потрійна, як виявилось, в каталозі, до речі, цього не видно. Виявилось, вона з трьох ось таких окремих частинок складається. Такі гарненькі сережки. До них, до речі, може бути і інша каблучка, і ще існує підвісочка. Артикули. Каблучка п'ятнадцять дев'яносто вісім, вага вісім сорок, сережки п'ять з половиною грам. Це пресований лазурит, дівчата. Застібка. А ширина каблучки один і сім сантиметри виходить. Вартість каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Довжина сережки три і один сантиметр і вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. А далі ось такий ніжний сет з перлами. Є, до речі, декілька вільних комплектів, кому не вистачило минулого разу, пишіть. І також декілька по замовленню прийшло. Артикул комплекту десять п'ятдесят три, загальна вага комплекту сім і два грами, сережки десь чотири з половиною грами виходять. Ось така застібка англійська. Можна на гвіздках замовляти. Довжина сережки три сантиметри, підвіски чотири, перлинка десь п'ять міліметрів. Вартість комплекту тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Тепер каблучка з зеленим агатом по замовленню чотири і вісім грами вага, дев'ятсот тридцять дев'ятий артикул. Діаметр агату десь дев'ять міліметрів. Вартість каблучки сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Наступна каблучка з зеленим агатом також сто п'ятдесят другий артикул, вага сім і два, така широченька. Десь півтора сантиметри ширина.
Вартість тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. А далі, дівчата, подивіться, яка краса, каблучка з сонечком, вісімсот тринадцятий артикул, вага десять і три грами. Вставочка сердолік і онікс. В очах гранати. Можна ще в комплект до каблучки замовити брошечку таку, нещодавно показувала, схожа. Розмір два на два з половиною сантиметри. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі ще одна цікава модель, ось така з пташками, вставочка зелений агат, а в очах, здається, емаль, якщо я не помиляюсь, так дрібненько, дуже не дуже видно. Артикул у каблучки чотирнадцять сімдесят сім, вага вісім з половиною грам. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Нагадаю, що майже всі прикраси можна з іншими вставочками замовляти. Які саме, це вже ви пишіть, ми будемо дізнаватися. Є каталог зі вставочками, посилання також в описі відео. Так, далі улюблена модель, каблучка п'ятнадцять шістдесят три з кулькою сердоліку, вага п'ять вісімдесят. Ці каблучки ми замовляємо в комплект до сережок ваших улюблених, я думаю, ви зрозуміли, про яку модель йде річ. В наступних відео, може, їх покажу, але з сердоліком там, здається, не буде. Також такі з оніксом, з зеленим агатом дівчата беруть, перлинкою може бути. Вартість з сердоліком тисяча шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. А далі ось така каблучка з перидотом. Зараз вам кажу артикул. п'ятнадцять вісімдесят сім, вага шість і один грами. Діаметр десь один і вісім сантиметри. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Далі ось така каблучка з деревом, п'ятнадцять сорок два артикул, чотири і чотири грами вага. До речі, має бути комплект, ще мають їхати сережки, але вони в наступній посилочці. Якось виробник цього разу поділив нам замовлення, але нічого. Діаметр десь півтора сантиметри. Вартість каблучки пропишу на екрані. Далі ось такі ніжні сережки з зеленим агатом, п'ятнадцять двадцять один, вага п'ять сорок на англійській застібці. два з половиною сантиметри довжина, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. А далі ось така цікава модель сережок. Дивіться, яке поєднання: лабораторний опал третій і зелений ограньований агат. десять дев'яносто шість артикул сережок, вага п'ять грам. На гвіздках були замовлені.
Довжина три і дев'ять сантиметри, вартість тисяча шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. А далі ось таке яблучко, шість з половиною грами вага, шістсот дев'ятий артикул. Також зелений агат. Популярна така вставочка, вушко. Довжина три і чотири сантиметри, вартість вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Тепер ось така підвіска з рибкою, сімсот вісімдесят п'ятий артикул, вага десять і вісім. Вставочка пресований лазурит і око з цитрину. Вушко. Діаметр три сантиметри, довжина три і чотири приблизно. Вартість тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Наступне замовлення брошка підвіска з рибкою, п'ятсот десятий артикул, тринадцять і дев'ять грами вага. З блакитним топазом була замовлена. В наявності вільних, на жаль, немає, можна замовити на лютий. Тут рухомий хвостик. В очах можуть бути інші вставочки, в минулих поставках були, можете подивитись. Довжина чотири і чотири сантиметри, топаз п'ять міліметрів в очах. Вартість дві тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят вісім доларів. Далі ось така шикарна брошка з ігуаною, п'ятнадцять і сім грамів вага, другий артикул. А також може бути підвіскою, але частіше беруть як брошку. Це найбільший варіант, існують ще дрібніші. Довжина майже десять сантиметрів. Вартість дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. В очах гранатики. Далі ось така брошка по замовленню, вісімдесят шостий артикул, вага дев'ять і сім. В каталозі дуже великий вибір, саме брошок або брошок-підвісок два в одному. Дивіться, хто таке носить. Довжина сім і три сантиметри. Вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Далі ось такий хрестик був замовлений, тринадцять тридцять шість артикул з гранатами, три і чотири грами вага. Також з будь-якими камінчиками може бути. Довжина три з половиною сантиметри, вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Ще дівчата згадала, що маю одну пару по замовленню сережок виноград зі смарагдами. Вирішила також зараз показати. Вага сім з половиною грам. Ці були на англійській застібці замовлені, також можна повний сет зібрати.
Вартість зі смарагдами пропишу на екрані. Так, дівчата, останнє замовлення – це браслети дракони на шкірі скату. А чорні лише цього разу прийшли. А артикул зараз дивимося, сімсот сорок шість. Вага дванадцять вісімдесят грами, але, дівчата, дивіться, раніше ми замовляли там максимум двадцять один — двадцять два сантиметри, але цього разу ще було замовлення на двадцять три сантиметри, і ось цього, що на двадцять три, в нього вийшла більша вартість. Все, що менше, воно буде трошки дешевше. Я в кінці пропишу на екрані. Тут ось такий класний дракон. А, до речі, хто бронював підвіски дракони на кульках, також вони приїхали, можете писати, завтра вже буду відправляти. Ось такий карабін і застібки. Браслети ці мало мірять, вони жорсткі, десь на три сантиметри. Ось так на руці виглядає. Вартість прописую на екрані. І наприкінці кілька вільних прикрас покажу. По-перше, ось така каблучка у вісімнадцятому розмірі з зеленим агатом, п'ятнадцять нуль три артикул, вага п'ять і один. Такі ось тут кульки і на півмісяці. Ширина десь сантиметр, вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі сережки з гранатами, тринадцять нуль вісім артикул, вага вісім грам. Я спочатку думала, тут просто візерунки, але потім додивилася, що тут черепашка йде по центру. Дивіться, ось це її панцир, ось голова і лапки. На перший погляд і не видно, можна сказати, просто візерунки. Англійська застібка, знижений штифт. один і два на півтора сантиметри розмір, вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. І останнє, що подивимось, неймовірно красиві сережки зі смарагдами, шістнадцять п'ятдесят два артикул, вага п'ять і вісім. Якщо не помиляюсь, існує каблучка, можна замовити. Англійська застібка. Красунчики, дуже рекомендую. два і два сантиметри довжина і вартість тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Хто з дівчат впізнав своє замовлення, сьогодні зі всіма зв'яжуся. Хто хоче повторити прикраси, також пишіть, все замовимо. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора.